Січ із самого початку свого утворення була військово-політичною організацією республіканського типу з виборністю керівників, з рівним правом усіх козаків на участь у цих виборах, з неможливістю покріпачення козака будь-ким. Ідеалами їх життя були свобода, рівність і братерство. Центри Християнської козацької республіки Запорозької Січі були розташовані на землі сучасної Нікопольщини. У різний час тут були Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька, Нова Січі. Перебуваючи під тяжким іноземним ярмом, український народ ніколи не припиняв боротьби за свою свободу. Запорозька Січ була плацдармом і опорою козацько-селянських повстань в кінці XVI-го, першій половині XVII століть під проводом Косинського, Наливайка, Жмайла, Трясила, Сулими, Бута, Острянина та Гуні. В деяких з них приймав участь і молодий Богдан Хмельницький. Проте ці повстання були жорстоко придушені поляками, права і вольності війська Запорозького обмежені, а польський уряд, магнати, шляхта розпочали жорстокий терор на українських землях. Влітку 1639 року спішно була відновлена зруйнована повстанцями Кодацька фортеця з метою перепинити потік втікачів на Січ. На самій же Січі для контролю за діями запорожців було поставлено гарнізон урядових військ. Наперекір усім заходам Речі Посполитої, козаки чекали нагоди, щоб помститися своїм ворогам за всі завдані ними кривди. Це сталося взимку 1647 року, коли на Запорожжя прибув Богдан Хмельницький зі своїми однодумцями. З його іменем пов'язаний початок національно-визвольної війни українського народу від іноземного гноблення. З того часу збереглася частка офіційних документів гетьманської канцелярії, коша Запорозької Січі, спогади, щоденники, приватні листи тощо. Богдан Хмельницький був високоосвічений військовий і політик. Крім української мови, він володів латинською, татарською, турецькою, російською. У молоді роки майбутній гетьман гартувався під впливом славетного запорозького гетьмана Петра Сагайдачного.
Богдан Хмельницький брав участь у козацьких походах проти Туреччини та Кримського ханства, виступаючи керівником деяких з них. До грудня 1647 року, коли чигиринський сотник Богдан Хмельницький з однодумцями прибув на Запорожжя, він мав славу хороброго і вправного воїна. За його плечима були не тільки славні походи, але й турецький полон, висока посада генерального писаря війська Запорозького, що дала змогу пройти добру школу міжнародних відносин, перебування у Франції разом з Іваном Сірком, де брав участь на її боці у війні з Іспанією, недовіра польських властей, як до можливого керівника повстанців, на нього було двічі вчинено замах, кривда від магнатської шляхетської сваволі, перебування у в'язниці за підготовку нового повстання. Участь Хмельницького у козацько-селянських війнах відіграла значну роль у формуванні його політичних поглядів та характеру як державного діяча, політика, воєначальника. В особі Богдана Хмельницького український народ здобув такого вождя, котрий добре усвідомив ті обставини, в яких опинилась його вітчизна. Він бачив мету своєї діяльності в служінні народу, звільненні України від польсько-шляхетського поневолення та в її утвердженні на міжнародній арені як самостійної держави. Ще в кінці 1645 року, повернувшись з Франції і відчувши, наскільки козаки та селяни вороже ставляться до польської шляхти, Богдан Хмельницький разом з впливовою козацькою старшиною почав обмірковувати і готувати повстання проти поляків. В той час польський король Владислав IV, маючи секретні плани розпочати війну проти Порти, в 1646 році був за те, щоб козаки здійснили морський похід із Запорожжя на чорноморські турецькі порти та фортеці, за що обіцяв повернути українському козацтву давні права і привілеї. У складі старшинської делегації, якій про це було повідомлено у Варшаві на прийомі у короля, був і чигиринський сотник Богдан Хмельницький. Опозиція великих магнатів і дехто з козацької старшини були проти походу. І лише Хмельницький продовжував наполягати на підготовці до походу. Це повинно було стати прикриттям таємних заходів до війни саме проти поляків. Про це знало обмежене коло козацької старшини, якій Богдан довірив свої задуми.
Зусилля Хмельницького не були марними. Влітку 1647 року в Україну приїхав канцлер Речі Посполитої Осолинський і вручив чигиринському сотнику Богдану Хмельницькому гетьманські клейноди та документи для безпосередньої організації походу. Тепер Богдан міг без перешкод збирати козаків під свої знамена. Але, довідавшись про підготовку повстання, поляки заарештували Хмельницького. З Чигиринської в'язниці з допомогою друзів Хмельницькому вдалося втекти на волю, і наприкінці грудня 1647 року він вже був на Запорожжі. В той час на Січі, на Микитиному Розі, Кодаку і Хортиці розмістилися польські залоги, і діяти Богдану треба було обережно. Він вміло використовував захоплені з собою королівські привілеї та клейноди і чутки про те, що Хмельницький діє начебто за королівським наказом, облетіли Запорожжя досить швидко. Це було зроблено лише для того, щоб поляки через своїх шпигунів не довідалися заздалегідь про справжній його військовий задум. На початку 1648 року Хмельницький сформував перший повстанський загін. Враховуючи, що польська влада віддала наказ про його арешт, Хмельницький прийняв рішення атакувати противника першим. При сприянні козаків-реєстровців повстанський загін Хмельницького в кінці січня 1648 року оволодів Микитинською Січчю із всіма її запасами. 9 лютого Хмельницький ударив по табору каральної експедиції і розгромив його. Здобуття Січі і звільнення Запорожжя від поляків були першими перемогами Богдана Хмельницького, що мали стратегічне значення. Так почалася національно-визвольна війна українського народу у 1648 році. Звістки про ці події на Запорожжі викликали прилив до Січі людей, ладних боротися за свою волю, за Україну та її права. Для того, щоб скинути ярмо Речі Посполитої з українського народу, Богдану довелось прийняти сміливе, хоча і непросте рішення – укласти союз з кримськими татарами. Це повинно було компенсувати у боях відсутність козацької кінноти і забезпечити власний тил від нападу з боку татар. Ради цього йому довелося залишити у Бахчисараї як закладника свого сина Тимоша.